Авраам прийшов, як буквально говориться, спустився зі своїм домом до Єгипту. І ось там він зробив дивну річ. Попросив Сару називати його її братом, щоб через її красу його не вбили. І тому, як каже біблійний текст, заради Сари Авраамові велося досить добре. Єврейська традиція намагається відбілити цей епізод і говорить, що Авраам думав, що якщо скаже, що Сара його сестра, то всі потенційні женихи будуть вести з ним переговори, ну як належить старшим братом, і приноситимуть віно, плату за наречену йому, і Авраам зможе зберегти її, бо буде відмовляти або тягтиме час. Завдяки цьому залицяльники постійно обдаровували Авраама за його сестру. Але Авраам не врахував, що Сара сподобається самому фараону, який може дати достатній внесок за наречену. Ну і, звісно, виникне ситуація, як це ти відмовиш самому фараону? Те, як Авраам себе повів через страх, негарно і дивно. Але більш дивно, що фараон сприйняв цей обман як порушення моральної норми – не брати чужої дружини. А якісь проблеми, які виникли у нього та його дому, в сенсі сім'ї, скоріш за все, якась хвороба, розцінив як покарання за це і повернув Сару Аврааму.